Панове, привіт! Я би збрехав, якби сказав, що в захваті від нового промо Versus. Є собі гарячі гравці, холодні гравці, але купа нових промокарточок. Я собі придивився до проблемної позиції у своїй команді і на лівий фланг захисту обрав Камавінгу. Ну і як ви бачили у попередньому відео, в одному із паків мені дістався Сіссоко, з яким в мене приємні спогади з FIFA сімнадцять. Завтра в англійській прем'єр-лізі відбудеться два поєдинки, і вони досить цікаві. Спочатку силами поміряються півфіналісти Кубка англійської ліги Челсі та Фулхем, а тоді Ньюкасл прийматиме Манчестер Сіті. Якщо захочете глянути і зробити свій прогноз, то до ваших послуг, як завжди, Favbet. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Так, так. І знову плей-офф. І знову десять матчів. І зараз момент істини. Чи впишеться по лінках легенда? Оп. Вписався. Вписався, ніби нічого й не було. Легендарний Муса отримує зараз тінь і повертається до моєї команди, до мого клубу. Він буде грати в парі з Зінедіном Зіданом. вісімдесят п'ятий Сіссоко. Коли я побачив його, і він випав мені, я зрозумів, що це не просто так. Він хоче зіграти. Спробуємо йому віддати роль Вієра, хоча з таким дефом тут навряд вийде, але фізуха. дев'яносто шість сила. Правда, спритність, баланс, питаннячко. Ну і Камавінга. З Камавінгою я трохи зіграв. Два асисти він навіть дав. Ну, подивитись зараз, як він грає. Я поки особливо багато говорити не буду, хіба що скажу, що він цікавіший, ніж рарний Менді. Гансен, Дрогба, Гриліш. Руні. Люсіо. Люсімар. До Сіссоко м'яч не дійде, ми матч можемо закрити. І таке може бути. Давід же нуля, один нуль. Зараз повз Сіссоко пробігла, але то не рахується. Він ще не увійшов у гру. Ну та, в контролі м'яча то не Беллінгем. Але нічого, біжить, дивись. Ой, Зізу. Ага, який сейв. Куртуа? Не Куртуа, Лоріс? Це не був сейв. Чи це якийсь no-touch сейв? Мені здалося, що м'яч змінив траєкторію. Сіссоко, нічого собі, погляньте, а ну з асистом. Салах, забивай сам. Щоб то був асист від Сіссоко, Салах! два нуль. І обійми, обійми Сіссоко, обійміться! Ну чого ви не даєте мені обійнятися? Матч закінчується. Сіссоко асист після відбору. Молодець. І знов Лоріс, що то люди так Лоріса позбирали? Він гарно виглядає, питань нема, але в мене Сар Шмейхель, розумієте? Девід. Я Девіда маю поставити собі в запас і все ніяк, забуваю.
А. Добре. Камавінга перехопив. О. Льоріс поки нічого не ловить. Я вітаю всіх, хто збирає Льоріса, але чим він вас має тішити, я поки не бачу. Поки що Льоріс стоїть так, як в серії після матчів пенальті проти Аргентини. Лінксону, ой, бляха, точно. А це гарно придумано. Ж нуль три нуль. Я тебе і тоді просив, скопіюй мені в, в чат свої ті характеристики, щоб я прочитав. І зараз знову попрошу. Ж нуль кажу, Вінісіус. Знов Льоріс. Неймовірно, третій з чотирьох Льоріс. Ну, Камавінга, до речі, не найкращий мій лівий захисник. Але я собі чисто поставив на хвилі матчу Реал Атлетіко, плюс я хотів собі когось з нового промо. Я пригадав, що в мене позиція лівого захисника під питанням, побачив Камавінгу і вирішив собі, а чому би і ні, поставлю. Та й собі граю. Камавінга. Специфічне перехоплення. Ну, ну, о, то, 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 то. один нуль. Соналду. Знову Льоріс не рятує. Буде огляд на Льоріса. Тож прикольно. Навіть самому не треба грати, граєш одразу проти нього і тестуєш, як має бути. Сар! Чудова робота. Добре. І? І? Ай, ну тут я так пробив. Але Льоріс засейвив. Добре. Чудово. Віні. Є, Льоріс зараз цікаво зіграв. Він хотів, по-моєму, в підкаті грати ногами. Він хотів руками стрибати і, до речі, дуже небезпечно стрибав. Так можна заїхати було Вінісіусу і в пах. Пронесло. Дізу. Ах. Там міг третій, але наш. Ну, тепер можна. Джаірзіньо Обамеянг. Угу. Ковзає. Це погано може закінчитись. І погано закінчується. нуль один. Оу. Салах, молодець. Сіссоко, добре дав, але сам впав. Чому впав? В тебе ж playstyle, що ти моцний. А, який пас проходить? Курва! А! А! Ох ти!
Сональдо. Холодна голова і рахунок два два. Але може вже не будемо пропускати щось незрозуміле в захисті, га? Та от. Ну. Гол. три три. Ну, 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 ну. Я в шоці. Дякую. А-ха-ха-ха! Ей! Ну. Та ха-ха-ха! Камавінга. Зараз, зараз, зараз. Зараз. Ха-ха. Добре. Ну. Нарешті, нарешті.
Ooh la la.
О, як поміж ніг кинув і до побачення. Кінець. Натмек Мальдіні. По-моєму, поміж ніг, то буде зараз видно на повторі, чи так, чи ні. Що то ся робить, Пауло? Мільйон пішов спати. Мінус п'ятсот тисяч на трансфермаркеті. Він же коштує як блан, рахуйте його збірка. Угу, угу. Можна. Як вдало Сісоко просто там порухався, а Женоля станцював і забив. Можна кинути? О, можна кинути, кажу, добре, Сональдо, і виконай. Виконай! О, боже мій, який удар, Сон! Обожнюю цю карту в fc двадцять чотири Сональду! Зіко, аж щоб компенсувати це, побіг сам вперед, але нічого з того не вийшло. Сональдо, Сональдо, Сональдо. До побачення. десять нуль пролетіли у плей-офф і на рейджквітах все, крім одного матчу, по суті, так, ні? Та-та-та-та-та-та-та. Дам по ногах. Не дам. От Вінга не біжить, ну от не біжить. Він багато в чому прикольний, от він забирає, цікаво, в нього перехоплення такі цупкі, він приклеїть м'яч після перехоплень, але він дуже погано біжить.
Ой-ой-ой. Ой. Як цикнув. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А ну, Сон, давай ще звідси. На! Ха-ха-ха! Сональдо, боже мій! Та то неймовірно просто, звідки він пульнув? Ей, ні! Там чекай, там по-перше щось дисконектнуло, по-друге... Ей! І зараз ще як мені ще й поразку дадуть, боже мій! Я не граю з крос-платформою завтра в вікендлізі. Я в шоці. А, другий ранг, катастрофа, мав бути перший, мене обікрали. Може, якась компенсація буде зараз в паках, але я дуже розчарований. Я гарно провів плей-офф і... Робертсон? Літл, вона вісімдесят шоста? Так і є. Рарний мегапак в мене тут найкращий і... Це не те, що треба. О, Невиш. Голлівуд. Що це за Голлівуд Брентфорда? Де Голлівуд і де Брентфорд? Камавінга молодець. Єдине, що мені так от реально в ньому не подобається, це швидкість. Вона відчувається така, що він не добігає. Якось важкувато стартує і на дистанції теж. А от чисто позабирати м'ячі, на перехоплення зіграти, в нього є interceptions? Нема. А перехоплює? Жокей, блок. Ну, поки що я його не хочу віддавати, хоча... Мені здається, Бомпастор трошечки прикольніша була. Ну, принаймні в атаці вона дуже класна, в захисті вона фізично не така. І Сіссоко теж молодець. Два асисти дав. Не зіпсув мені каші. З його то статами дуже навіть солідно зіграв. До речі, сила удару дев'яносто дев'ять, отого я не зміг відчути, не було нагоди. Як це завтра пропаде моя легенда? Хтось писав таке, що я на ютубі, але я читав, що там три дні. Ну от, expires in two days тепер. Як це завтра пропаде моя ікона? Ну що ти таке пишеш? Так, справді, якщо я відкриваю компаньйон, то тут чітко видно час, і в п'ятницю о двадцятій нуль нуль виходить це ес бе че оновиться, і ще буде там два дні собі можливо збиратися. Але те, що я зараз назбирав, реально би зникло, якби я не помітив того, що пишуть мені підписники. Тож, дякую. Якщо зараз впаде Мбаппе, то квікну.
Ух ти. Як гарно. п'ять на фінтах. Е, оце. У мене інформів і так багато. Можемо гульнути разочок. Мені і так потрібний рейтинг, тому поїхали. Ну що, вісімдесят чотири плюс п'ять штук. Єй, мені треба Мбаппе дозбирувати. Давайте щось вирішувати. Зробіть так, щоб я зібрав зараз то ес бе че знову. Ано. Ти Микита? Точно Англія. Куртуа? Ой. Ой, вісімдесят п'ятий. Гріліш мене задовбе, по-моєму, після того, що я з ним на завданнях накріпив, але ми крутимо. Інформ повернувся. Граємо далі. Я казав, щоб їй зробили так, щоб я знову зібрав то ес бе че. Певною мірою вони мене почули. сімдесят три плюс ікс два. Це що? Теж якийсь Objectives. Магуль. Воно мені так часто падає, що страшне. Вона друга після Рольфу. То є найближчий кон... Курент. Мюллер. вісімдесят чотири плюс ікс п'ять. Їдемо! Крутимо! О боже, Чалханоглу вісімдесят п'ять. Я знову в дупі. Ну що, давайте знову інформ і ми повторимо цю гру. Ага, мене кинули. Просто... <laughs> Боже. Мене завжди дивує, як можна за триста перемог в Rivals дати якийсь нездалий трофей на поле. І потім, як загальну нагороду за це все, теж дати якусь дупу. А, золотенького Goat. Але тут я маю Ultimate Pack. Він мусить мати якусь силу. Це за Rivals, це як елітний пак, як сьогодні з тими чудо Левандовські, яких я мав. Почнемо зі скромного. Walkout. Тоді попросимо промо. Можна легенду? Та вже в сраку. Ні промо, нічого. Ой. Тотара Піно. вісімдесят п'ять. Два інформи хочу. У мене інформів багато, може бути дублікат. О, Гріліш. Боже. Атланта, все, то якесь прокляття. Якщо ви додивилися і дослухали до цього моменту, то не полінуйтеся написати в коментарях, чи бувають у вас такі дисконекти після матчу з крос-платформою. І на моє здивування, це був не гравець із П К, а представник Xbox. Зараз можна подивитися історію матчів і е, значок П К це і ей. Раніше у нас один значок був спільний на крос-платформу, зараз видно чітко. І не знаю, що робити далі. Можливо, буду грати у Weekend League без крос-платформи, лише з PlayStation, але пошук суперників, можливо, стане повільнішим. Поглянемо. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.